Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таропрогноз для знаків повітря з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте травня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у близнюків. У близнюків на цьому тижні ви будете вирішувати якесь питання. І карти кажуть про те, що вам треба знайти компроміс в цьому рішенні. Начебто ви будете відчувати себе тією людиною, що, знаєте, скажете, знов я в цій ситуації, знов щось таке відбувається, до болі вам знайоме. І для того, щоб краще подолати це, вам треба діяти рішуче. Вам треба знайти компроміс. Тому цей тиждень він проходить під такою картою, де вам треба бути дуже сміливим, де вам, де вам треба бути і вирішувати щось стрімко. Ось щось вам приходить, якась думка, і вам треба її втілити в ваше життя. Можливо, знаєте, так, якщо і аналізувати, то так, знаєте, бистро, як це вміє, ви це вмієте, бистро щось вирішувати. І саме це рішення буде правильним, саме це рішення буде вдалим. А якщо ви, можливо, десь там з ким там сперечалися, то карти кажуть про те, що вам треба знайти з кимось компроміс. Можливо, з кимось побалакати з тією людиною, яка вас трохи тормозить, яка вам, яка вам не дає діяти, яка вас трохи зупиняє. То вам треба, можливо, знайти якусь таку спільну точку, з якої ви зможете дальніше діяти. І не зосереджуйтесь на тому, що, можливо, в якійсь ситуації буде вам трохи складнувато, бо ви знаєте, як воно може бути.
Тому дійте рішуче. Нехай у вас не буде ні з ким непорозуміння. Нехай цей тиждень буде для вас тижнем такого, знаєте, можливо, примирення з кимось. І дійте рішуче. Ось вам прийшла, прийшло щось на думку, втілюйте це. Можливо, саме це може змінити щось у вашому житті. Я бажаю вам гарного тижня. Я бажаю вам бути рішучим. Я бажаю, щоб ви змогли знайти компромісне рішення. Нехай цей тиждень буде для вас дуже вдалим. А так воно і буде. Гарного тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні. Ух! У Терезів. У Терезів на цьому тижні ви нібито відчуваєте себе якимось переможцем, тобто буде якась ситуація, де ви зможете перемогти, але це перемога тимчасова. Можливо, якась ваша справа трохи затягнеться, але ви знаєте, як знаходити вихід з цієї ситуації. Тобто, якщо на цьому тижні у вас буде таке відчуття, або дійсно щось відбувається, що вам здається, нібито ви робите багато дій, але щось так, знаєте, щось зупиняється, то карти кажуть про те, що це саме ви, саме не ваші рішучі дії зупиняють ось це, бо ви відчуваєте, що щось таке було в вашому житті, де ви, можливо, якісь поразки, і саме вони вас зупиняють. Але карти кажуть про те, що ви зможете подолати будь-які перешкоди на вашому шляху. Не звертайте на те, що було щось, якісь невдачі в вашому житті. Зверніть на те увагу, що було щось таке, чого ви досягали. І нехай ось саме ці досягнення будуть таким, знаєте, сонцем, таким сонячним таким променем, які будуть вам додавати сил. Будьте впевнені у собі.
Дивіться не на те, що було погане. Дивіться там, де ви були переможцями. І тоді цей тиждень буде для вас вдалим. Перемагайте! Ви обов'язково будете переможцем. З таких маленьких перемог складається велика перемога. Чого я вам і бажаю? Вдалого тижня. Дійте рішуче, не зупиняйтесь і не дивіться на те, що колись не вдавалося. Подивіться на те, що ви змогли подолати. Саме від вас залежить ось ця перемога. Я бажаю вам гарного тижня, впевненості у собі. Карти кажуть саме про те, що ви повинні настроїти себе на перемогу. І тоді перемога буде на вашому боці. Вдалого вам тижня! І нехай все буде добре. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Водолія. Давайте дивитися, водолійчики, що у вас буде відбуватися. На цьому тижні у Водолія, можливо, складеться якась така ситуація, це може бути і на роботі, і вдома, де ви будете, знаєте, чомусь засмучені, і вам буде здаватися, що вам ніхто не допомагає. Тобто, нібито вам самим треба щось вирішувати. Але карти кажуть про те, що вам на цьому тижні буде якась допомога. Ось ваші справи, ось це ваше таке, знаєте, внутрішнє таке відчуття, нібито, що ви на самоті. Але карти кажуть, що це не так. Нехай ви побачите, не будете дивитися на те, що ви все робите самі. Начебто все на вас, і вам захочеться, знаєте, відсторонитися від чогось. Але карти кажуть про те, якщо ви щось почнете робити, не звертаючись на те, що вам хтось не допомагає, можливо, саме в процесі вашої роботи вам прийдуть на допомогу. Тобто, за яку б справу ви не взялись на цьому тижні, у вас виходить карта допомоги, що ви з легкістю будете вирішувати ваше питання. І оцей сумнів, можливо, ось таке, така якась хандра, яка буде на початку тижню, вона десь дінеться.
І саме завдяки допомоги когось. Ще на цьому тижні, можливо, у вас буде якесь таке відчуття наприкінці тижня, що нібито від вас або щось приховують, або ви чогось не знаєте. Тому не засмучуйтесь цьому. Пам'ятайте про те, що знов ця карта, вона в вашому розкладі. У вас карта допомоги. Тобто, якщо вас щось, так знаєте, бентежить, можливо, зверніться до когось і скажіть, що саме вас турбує. І вам хтось розкаже саме ту інформацію, яка вам саме потрібна. Тому нехай цей тиждень буде, знаєте, і проходить вам під картою захисту, під картою допомоги. Тому, якщо ви в чомусь сумніваєтесь, або вам захочеться вийти, там, не вирішувати ваше питання, почніть робити, почніть щось робити, і ви відчуєте, або якесь там прийде до вас натхнення, або саме хтось прийде вам на допомогу і допоможе вирішити це питання. Не будьте на самоті і не засмучуйтесь. Нехай карта допомоги світить вам на цьому тижні. Я бажаю вам гарного тижня, а усім нам бажаю мирного неба. Бережіть себе.